Це було вітання від гір Карпатських горам Кавказу. Це було нагадування нам про імперативну мрію Миколи Міхновського: одна, єдина, неподільна, вільна, самостійна Україна від Карпатів по Кавказ. Вечір з нагоди 150-ліття автора гасла «Самостійна Україна», творця перших полків українського війська в 17-му році Миколи Міхновського оголошую відкритим.
От синього Дону до сивих Карпат одна нероздільна родина, без рабства, без панства, насильства і ґрат, вільна, незалежна країна, без рабства, без панства, насильства і ґрат, вільна, незалежна Україна.
Український народ в боротьбі з Росією здобув собі авторитет у світі. На нього дивляться з надією, ним захоплюються. Такого не було за всю історію українців. Десятки культурних народів світу називають нас лицарським народом, захисниками свободи, захисниками Європи. Ми повинні виправдати їхню надію. Російська імперія зла мусить бути зруйнована. В епіграф книжки, яку ми створили з Юрієм Юзичем, ось вона, винесено слова Миколи Міхновського, сказані в 1900 році. Українська нація мусить добути собі свободу, хоч би і захиталася ціла Росія. Про козаків минулих епох і про козаків нинішньої війни заспіває звенигородський козак, військовослужбовець ЗСУ, захисник Донбасу Василь Лютий. Прошу його вітати.
Крізь віки пронеслись козаки, наче у тумані сивім, там орда, там ляхи, там Москва, на Вкраїну пре щосили, стиснувши шаблі, стиснувши пістолі у долонях, мчать козаки полем на спітнілих конях. Стиснувши шаблі, стиснувши пістолі у долонях, мчать козаки полем на спітнілих конях.
До слова запрошую ректора Києво-Могилянської академії, співорганізатора вшанувань Миколи Міхновського з нагоди його 150-ліття Сергія Квіта. Прошу його привітати.
Вітаю вас, шановне товариство. Книжечка, оця брошурочка маленька «Самостійна Україна», вона мала епохальне значення для розвитку українського політикуму. Вона вплинула взагалі на українське культурне життя. Це епоха ціла, оця маленька «Самостійна Україна». Але з одного боку це модерний мислитель, який сказав, що самостійна Україна, теза, тобто модерна Україна – це та, яка має свою державу, це та нація модерна, яка має свою державу. І він сказав сучасною тодішньою політичною мовою. Микола Міхновський – це був той, якого завжди згадували всі наші ідеологи, всі наші лідери визвольного руху. Тобто це дуже впливова, дуже важлива постать. І я хочу подякувати всім організаторам за цей чудовий вечір. І слава Україні!
Сховалось сонце за горою, туман легенький землю вкрив. Шепоче вітер з осокою, і гай зелений потемнів. Шепоче вітер з осокою, і гай зелений потемнів. Моя Вкраїно, ти мій раю, ти чарівниченько моя.
Я без кінця тебе кохаю, ще більш кохати хочу я. Я без кінця тебе кохаю, ще більш кохати хочу я. Я не боюсь тюрми і ката, вони для мене не страшні. Страшні ж тюрма у рідній хаті, неволя в рідній стороні. Страшні ж тюрма у рідній хаті, неволя в рідній стороні.
Дякую.
Міхновський і багато інших українців, вони боролися за те, за права української мови, і мало хто знає, що саме Міхновський призвів до того, що Емський указ було скасовано. Тому внесок в збереження і відновлення української мови Міхновського колосальний, бо ніхто іншого цього не зробив. І ми могли не мати газети «Рада», якби Міхновський цього не добився, був би далі собі указ попри революцію. І коли він в 900 році написав «Самостійну Україну», то була така дуже важлива фраза: «Чому навіть у церкві панує мова наших гнобителів?» Тобто він звертався вже в «Самостійній Україні» про те, що українці мають в церкві говорити українською мовою, з українцями мають говорити українською мовою. І на завершення хочу сказати, що це тільки початок, і я думаю, що у нас все буде добре. У нас буде не тільки бульвар Міхновського, у нас буде крутий пам'ятник Міхновському в Києві, і в Харкові буде гарний пам'ятник Міхновському. І сподіваюся, що ще за мого життя ми побачимо, коли президент, прем'єр і мер Києва кладуть вінки до пам'ятника Міхновського, і ми всі цього разом доб'ємося. Дякую за увагу. Слава Україні!
А зараз піснею Миколу Івановича привітає лірник Михайло Гречка.
За Україну з огнем завзяття рушаймо, браття, всі вперед. Слушний час кличе нас, ну ж бо враз сповнять святий наказ за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. О, Україно, о, рідна ненько, тобі вірненько І сягнем. Серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Московські пута ми вже порвали і зруйнували царський трон. Під ярем і щурем, де був гніт, ідем на вільний світ за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Сергій Василюк, захисник Харківщини і Київщини, лідер гурту «Тінь сонця». Просимо до слова.
Величезне щастя, що нас сьогодні так багато на честь нашого славного провідника Миколи Міхновського.
Ти віриш, що досі триває бій, що кров'ю полита сира земля, навіки спинився час, коли ти впав з коня. Ти, мабуть, не бачив і не відчув мить, коли вічним сном заснув, востаннє побачивши ці вільні небеса. Крізь сни та крізь мрії пройде твоя душа, по росі промайне сльоза. Твої сини та онуки триматимуть в серцях подвиг твій, він і вкаже шлях.
Слава Україні! Добрий вечір, шановне товариство. Я хотів би, по-перше, подякувати пану Роману Ковалю за ініціативу цього вечора. Він багато років на своїх плечах несе дуже важливу просвітницьку місію, і дуже багато, я думаю, з присутніх в залі дізналися і про Міхновського детальніше саме від його діяльності. Так що дуже дякую, пане Романе. І коли от сьогодні звучали слова про те, що хтось там вважав в ті часи, що він якийсь відлюдник, що з ним не хочуть спілкуватися. Знаєте, я думаю, тут дуже перегукуються слова пісні Сергія Василюка. От тільки що була пісня, і там є чудові слова, які одні з моїх улюблених взагалі його слів, його всіх пісень.
«Будь таким, як ти є, і не зраджуй себе». Так, оці слова. І от Міхновський жив згідно цих слів, так, він жив по совісті і по честі, він не зраджував себе, він тримав свою ідею. І багато тих речей, які були написані Міхновським майже 120 років тому, є вкрай актуальними і нині. Слід наголосити на тому, що Міхновський розглядав боротьбу за національне визволення та за соціальну справедливість як одне нерозривне ціле, як органічну єдність. Насамкінець варто згадати два гасла великого українського політика. Перше. Не вбивай України своєю байдужістю до всенародних інтересів. Друге. Не обкрадай власного народу, працюючи на ворогів України. Ці слова є нині надзвичайно актуальними. Особливо ж їх варто пам'ятати українським політикам. Маємо пам'ятати нашого великого співвітчизника, а головне, маємо всі, кожен на своєму місці чинити так, щоб бути гідними його світлої пам'яті. Маємо кожен день наближати перемогу у визвольній війні, а після перемоги розбудувати потужну та соціально справедливу державу, таку державу, про яку мріяв і за яку все життя боровся Микола Міхновський. Міхновському тричі! Слава! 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 Слава Україні! І слава українському народу!
Зараз запрошую на сцену Василя Лютого і Сергія Василюка. Дякуємо їм обом за захист нашої батьківщини та за пісні, які співають в українському війську. Отже, «Меч Арея».
Гуркоче грім в ковальні Бога, стоять вої з кісьми до плеч, рука сивілого Сварога кує Арею моцний меч.
І ось знаряддя вже готове, відблиснув меч в люстрі небес. Меча окропила покрова, а рік на рік його черкес.
На позір Перунова полка підіймає меч Ареєва рука. На
Могутній дух на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг. Черкес чарівний меч Арея тримали тури Святослав, не раз Арату і Борею, і Русь він щиро захищав.
Тримав Гатило Богом даний, тримали витязі князі, тримали лицарі гетьмани, а зараз він в твоїй руці. Україно!
На позір Перунова полка підіймає меч Ареєва рука. На могутній дух на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг. На позір Перунова полка підіймає меч Ареєва рука. На могутній дух на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг.
З Максимом Коляденком ми видали три книги. Минулого року на День Незалежності видали «Коростишів в боротьбі за УНР». Максим родом з Коростишева, це була його ідея. Тепер він видав друге видання Миколи Міхновського, яке ми вам вже показували. І буквально 2 дні тому в видавництві, да, друге видання вийшло в видавництві Марка Мельника, а в видавництві «Наш формат» 2 дні тому вийшла «Самостійна Україна» Миколи Міхновського, перше за всю сторічну його історію, навіть більше, 125-річну, в твердій палітурці. Видання розкішне. Запрошуємо Максима Коляденка до слова. Давайте його ще раз привітаємо.
Я вважаю, книга повинна бути атрибутом будь-якої української справи. І тому в планах ми довго сперечались з приводу ціни на цю, тому що я хотів якомога дорожче її ставити, а мене казали, що це не зовсім по-християнськи, треба подешевше. Ідея чому? Тому що хочеться ширити націоналізм і любов до рідного народу серед ширшого загалу. І з кожної проданої книги ще одна книга піде в Збройні Сили України, військові отримають кожну книгу. В планах видати цю книгу німецькою, іспанською, арабською мовою. Коли, якщо посол України буде в будь-якій країні світу мати обговорювати Україну з іншими країнами, ця книга має бути. Якщо слово «Україна» десь буде лунати, то наступне слово «Міхновський» десь серед наступних слів має бути Міхновський. І останнє, що хочеться сказати, згадуються слова Романа Коваля: «Місія мого життя — об'єднати душі українців». Я думаю, це ця книга, яка об'єднує душі українців. Дякую за увагу.
Спасибі дуже, Максиме. Микола Міхновський щонайменше з 1906 року домагався автокефалії Української православної церкви зі своїм патріархом на чолі. Це в час, коли домінував соціалізм серед українських культурних діячів, де сьогодні згадували, що Винниченко приїхав Після того, як попи пішли, він реально не хотів з ними вітатися, цілувати їм рук, вступати в розмови. І тут раптом, коли соціалізм є модою, виходить Микола Міхновський і каже, і немає української церкви навіть в помині, тільки російська. А він каже, що нам треба українська автокефальна церква зі своїм патріархом на чолі. Наскільки років він випередив своє покоління. До слова запрошую голову ГО «Український студент», яка діє в межах Києво-Могилянської академії, співорганізатора наших вшанувань Святослава Сиротюка, який у лютому 22-го року, навіть не маючи 18 літ, взяв до рук зброю, щоб захистити Київ, столицю самостійної України.
Слава Україні, товариство! Будучи 25 лютого в Києві, я записався в добровольчий батальйон «Легіон Свободи». І як кожному націоналістові, як кожному воїнові, варто було чітко сформувати візію тієї України, за яку я був готовий боротись і яку я хотів бачити в майбутньому. І наприкінці лютого на півночі Київщини я зумів прочитати, перепрочитати брошурку маленьку Миколи Міхновського «Самостійна Україна». І в цей раз я чітко зрозумів, яку Україну я хочу бачити в майбутньому. Микола Міхновський – це перш за все самостійник-державець, який мислив зовсім іншими категоріями, ніж мислила тодішня еліта. Він був мілітаристом, тобто він розумів, що українська держава зможе побудуватися лише тільки завдяки сильній потужній армії. І я би хотів ще наголосити і запропонувати. Переді мною виступав пан Сергій Квіт, президент НаУКМА, який захистив дисертацію на тему Дмитра Донцова. І в цей час було б дуже вдало започаткувати в межах провідного націоналістичного закладу Києво-Могилянська академія студії з вивчення Миколи Міхновського, Дмитра Донцова, Юрія Липи. Слава Україні!
Найбільшою заслугою Міхновського було надання великого творчого розмаху українським національним почуванням, писав його друг Сергій Шемет. Додав, твори Міхновського запалили національне багаття в душах мільйонів українців, викликали героїчне покоління 17-20-х років. Його заповіт «Самостійна Україна» дійшов і до нас на початку 90-х років. Дійшов і до нових молодих, які сьогодні, в ці секунди, Зі зброєю в руках боронять самостійну Україну Миколи Міхновського. Слава Україні! Гімн Організації українських націоналістів, кожен рядок якого так пасує до біографії Миколи Міхновського.
Зродились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, вільні, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам то радість боротьби, солодше нам у бою умирати, як жити у путах, мов німі раби. Солодше нам у бою умирати, як жити у путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад все. Веде нас в бій борців упавших слава, для нас закон найвищий то наказ. Соборна українська держава, вільна і міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна і міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна і міцна, від Сяну по Кавказ.
Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна!